Доброго всім вечора. Я сьогодні вирішила зняти на відео, як я роблю тотем для філодендрона, тому що мій філодендрон вже підріс трошечки і потребує продовження тотема. Я хотіла нарощувати зверху цю трубу, але потім вирішила зробити все заново і пересадити філодендрон. Чому? Тому що я вважаю, що треба трубу закріплювати краще в горщику, щоб вона не нахилялася, а я цього не робила. Так, і щоб можна було підвісити за тотем, ось так як цей філодендрон, якщо я його винесу на вулицю і буду поливати, щоб було легше. Я все роблю так, щоб мені було потім легше за ним доглядати. Я дня три назад лише, а може 4, зробила цю палицю нову. Так, зробила я й в суботу, а сьогодні у нас вівторок. І філодендрон віддячив мені отакими новими листям. Його видно, воно світле, на відміну від того листа, який був. Отже, є в цьому сенс робити ці палиці для того, щоб корінь філодендрона знаходився не в горщику, а саме, щоб рослина укорінювалася і харчувалася з цієї палиці, де знаходиться мох сфагнум. Що я змінила? Оцьому теж треба щось нове. Що принципово я змінила? Я закріпила палицю стяжками в горщику. Я можу перевернути і показати. Ось три стяжки, три точки. Раз, два, три. Де зафіксована ця палиця. Крім того, вона зафіксована справа, зліва. Зроблені дірочки і взяті більші стяжки, і зафіксована палиця щоб вона не рухалася і не була схожа на Пізанську башню. А далі я пересаджу філодендрон сюди. Як ви бачите, кармани зовсім малі, але філодендрону більше і не треба. Основне його коріння буде проходити в цьому стовбурі. І харчуватися він буде тут. Використовую сітку металеву. Тут можна побачити, наскільки класно виглядає ця сітка, виграшно виглядає ця сітка у порівнянні з пластиковою. Це я все викину, тому що воно не естетично. Оця тваринка, слоник цей гарненький, а оця палиця, вона погана. Ну, отже і все. Коли посаджу, ще зніму одне відео. Всім пока-пока.